Друзі, всім привіт! З вами Alexander Tikka, і в одному з останніх відео ми з вами дивились на розпаковку оперативної пам'яті для ноутбуку. Сьогодні це в мене також оперативна пам'ять, але цього разу це для десктопної версії мого ПК. Давайте відкривати. Я сподіваюся, що це саме те. Ось так воно виглядає. Дивіться. Дивіться, щіточка майже така сама. Та не майже, а така сама, як у минулій нашій посилці. Ось наші такі платки. Ось нагадаю, так виглядали коробочки з ноутбучної версії. Але сама пам'ять вже, дивіться, тут стоїть зелена. Це та, яку я зняв з ноутбуку. Так, а тепер дивимось на ці наші платки. Давайте одразу їх відкриємо. Це у нас, як бачите, HyperX Fury DDR4. Вже видно. Ось так її відкриваємо. Одна є, інша є. Давайте виймаємо. Одна, інша. Ось такі дві платки. Вони обидві в радіаторах фірмових, металевих, для відводу тепла зайвого. Виглядають вони дуже агресивно, трошечки відрізняється цей новий дизайн від старих радіаторів, які в мене вже багато років стоять, але тим не менш продавець запевнив, що це просто такий новий дизайн і працюють вони ніскільки не гірше. Так, чи написано в нас щось тут на самих наших платках? Так, не бачу. Давайте подивимось. Тут бачимо у нас макулатурка, це інструкції з гарантіями разом. Тут бачимо 8 ГБ DDR4, частота 2666. Тут бачимо те ж саме. Тайвань. Тайвань. Все чітко. А тепер давайте будемо лізти під стол та дивитись на стару нашу оперативну пам'ять і порівняємо її з новою, та потім все вставимо і подивимось вже у комп'ютері, як це все виглядає.
Так, друзі, давайте дивитись, для чого саме я купив додаткову оперативну пам'ять. Дивіться, зараз у мене майже нічого не відкрито. Відкритий Telegram, відкритий провідник, відкритий браузер, відкритий Word, відкритий запис з екрану, тобто я записую це зараз те, що ви бачите. І більше всього відкрито у нас у браузері різної інформації. Ось, ви бачите, багато вкладочок, але це далеко не максимум, який я одночасно можу відкривати, їх може бути набагато більше. Окрім цього, я можу ще працювати ось у програмі SolidWorks або у програмі, дивіться, ось у програмі Vegas Pro, або у Photoshop, або ще у деяких програмах одночасно я можу працювати. У такому випадку наша оперативна пам'ять повністю вичерпується, і цей показник 57% зростає до там критичних 80-90, коли комп вже, ну, можна сказати, лягає і дуже дискомфортно на ньому працювати. Залишається дуже мало. Зараз, от дивіться, майже 9 ГБ ми забрали оперативної пам'яті, залишається близько 7. Тому я і вирішив докупити собі дві планочки оперативної пам'яті, але перед цим я вам покажу, з якою пам'яттю працює зараз мій компік. Я намагався вибрати максимально споріднену до неї пам'ять. Зараз в мене це 16 ГБ, дві планочки по 8, які в дуал режимі працюють. Ось бачите, 8 ГБ. Працюють на частоті 2666 Mhz, це пам'ять Kingston, це пам'ять HyperX, HyperX Fury точніше, і вона працює на мікросхемах від Micron. Це пам'ять 16-го року, і одна, і інша планочки, вони ідентичні, вони з однієї партії, дивіться, в них все добре. Працюють вони на вольтажі 1,2 вольти. За цими параметрами я і обирав свою нову оперативну пам'ять, щоб це була пам'ять Kingston HyperX, щоб вона була DDR4, щоб вона працювала на ось такій частоті і щоб вона була 1,2 вольти. Це все, що мені потрібно було знати, але ще мені необхідно було знати, скільки максимально пропускає мій процесор та моя материнська плата. Я подивився, запевнився, що можливо працювати з такою частотою, і я замовив ще додатково такі ж самі планочки. І зараз ви побачите, я сподіваюся, вже 4 планочки з такими параметрами. Давайте це перевіряти. Так, друзі, поїхали. Ми вже під столом. Відкриваємо наш системний блок.
І бачимо, ось планочка одна і планочка інша нашої оперативної пам'яті. Вони стоять відповідно у першому та третьому слоті. Зараз нам потрібно повністю вимкнути наш комп'ютер та зробити так, щоб залишкова напруга вся вийшла. Тому ми зараз вимикаємо просто наш комп'ютер. Все, комп'ютер ми наш вимкнули, після чого нам необхідно вимкнути на нашому блоці живлення також кнопочку. Тому що, дивіться, світяться в нас лампочки та кнопочки на наших пристроях. Так, ну, мабуть, все. І можемо тепер вийняти нашу платку. Тут є такі защолочки. Оп. І виймаємо нашу оперативну пам'ять. Так, бачимо, ось так виглядає наша старенька пам'ять. І ось так виглядає, дивіться, новенька. Поміняли вони трішечки сторони з написами. Ось дивіться, це ідентичні написи. Так, не дуже зручно тут знімати під столом, але тим не менше. І так само маємо напис Fury. Позаду також бачимо наклейки з голограмками. Все чітко. Тепер нам потрібно вставити так, щоб у першому і третьому слоті стояли старі планочки, у другому та четвертому нові. Тому робимо це. Я не просто так зняв третю, а тому, що вона буде заважати мені вставляти другу. Тому зараз я вставляю другу, потім третю, а потім вже четверту. Так, друзі, поклали ми системний блок. Сподіваюсь, зараз нам буде простіше і зручніше це робити. Так, беремо планочку нашу нову і дивіться, ми її вставляємо. Відповідно, вставляти нам її треба так, щоб наш ось цей ключ співпав з ключем у роз'ємах. Тому уважно дивимось, вставляємо в одну сторону Ось так все защелкнулось. Тепер беремо нашу стареньку планочку і вставляємо її в її стареньке гніздо. Так само. Так, треба попасти. Ось так. Теж защелкнулось. І тепер беремо останню нашу планочку, четверту, таку саму, яка була друга. І таким самим чином заводимо її у посадкове місце. Так, ніби все защолкнуто. Тепер закриваємо системний наш блок і запускаємо систему.
Так, друзі, як ви бачили, не зовсім зручно це робити, але це взагалі не важко. Просто треба приловчитися та зробити це впевнено. Якщо ви самі боїтесь, попросіть того, хто вже має якийсь досвід у цьому, тому що тут потрібна впевненість. Але, як я вже казав, це взагалі не важко. І тепер дивіться, у мене є відкриті браузери. В одному браузері в мене взагалі ось дуже багато вкладочок, але це далеко не максимум, скільки може бути одночасно відкрито. Також великий проєкт у мене відкрито на комп'ютері, з яким я працюю у графічній програмі. Також, окрім цього, в мене відкрито два проєкти у Вегасі. Бачите, я роблю відео своїх розпакувань. І при цьому, дивіться, все нормально працює, нічого не тупить. Відкриваємо наш диспетчер. Ось дивимось продуктивність. Пам'яті зараз у мене зайнято 14 ГБ і ще майже 18 у мене свободної. Вже тут ми можемо подивитись, що вся наша пам'ять це 4 з 4 слотів. Працюють вони всі на частоті, ось ви бачите, 2668 чомусь написано, але ну, якщо правда, то вона працює на частоті 2666.
Бачимо, все інше у мене працює не на повну силу. Ось у мене на 16% лише працює відеокарта, тому що це GTX 1080 на 8 ГБ. Проц теж не дуже загружений, при тому, що у мене, як я вже казав, відкрито два проекти у Vegas, відкритий SolidWorks, відкрита програма, яка конвертує відео, і відкрита програма, яка відеозахватом з екрану займається. Отже, мені для всього, для повного щастя не вистачало лише оперативної пам'яті, і зараз я вирішив це питання. Далі, давайте все ж таки подивимось у CPU-Z на нашу пам'ять, чи все там дійсно встало і все працює. Так, давайте дивитись. В нас вже дійсно 32 ГБ пам'яті, вся вона DDR4, і працює вона у Dual режимі. Також дивимось тут. Це в нас слот перший, пам'ять є, 8 ГБ, частота 2666. І третій це також та, що і була. А тепер в нас з'явились ще другий, також Kingston 2666. І четвертий це також Kingston з пам'яттю, з планками пам'яті всередині від Samsung, з модулями пам'яті. Що ще? Це нова пам'ять 24-го року. Стара в мене була 16-го року. Різниця в них 8 років. Все працює, все добре. Кому сподобалось, посилання я залишу в описі під цим відео. Переходьте, купуйте, пам'ять взагалі недорога, вона в 2 рази дешевша, ніж у нас в Україні, тому раджу все ж таки перейти. Магазин перевірений, подивитись, дуже багато у нього різних пристроїв, які можуть бути корисними для вас. Подивитесь, якщо сподобається, купите. Ну а з вами був Alexander Tikka, до скорих зустрічей, усім па-па!